Внаслідок атаки армії Р Ф в ніч на двадцять дев'яте жовтня у Кривому Розі найбільших руйнувань зазнав триповерховий житловий будинок, повідомляє місцева влада. Надія з чоловіком мешкають у квартирі на останньому поверсі. Жінка каже, переїхали до Кривого Рогу лише місяць тому. Під час вибуху вціліли дивом.
Це дуже тяжко. Це прям, ну, я дивлюся, мені, я не знаю. Нас Господь Бог тільки на беріг. Це з-за того, що ми не біля балкона лежали, біля стінки внутрі. Сміжна стінка, ми там спали і все. І оця балконна рама повністю накрила чоловіка, а чоловік мене накрив. І це ми вибиралися, газ, звуки, крики. Ну.
Надія каже, від вибухової хвилі вилетіли шибки, вхідні двері заблокувались, ділиться. Вибратись з оселі допомогли рятувальники.
Я предлагала чоловіку, кажу, давай стрибати. Він каже, ні. Ждали М Ч С. Бачите, як в квартирі машина згоріла, все, ми без мешкання залишились.
Нині, розповідає Надія, їх з чоловіком прихистили сусіди. Як бути далі, жінка не знає. Каже, хвилюється за своїх кішок, яких досі не знайшла.
Нас люди приютили. Приютили тут люди, які живуть ра- е, рядом, дали нам одяг. Оце я в цьому все одягу, тому що одягу взагалі немає на мені свого. Накормили нас.
Мешканка сусіднього під'їзду Оксана каже, цілу ніч не спала. Зранку у супроводі рятувальників забрала з квартири цінні речі.
Сирена. І зразу вибух. Собачку на руки. Ну, я не знаю, це був просто шок. Я побачила вогонь. І тут закричали "Повітря", і ми знову всі побігли.
Людмила згадує, після обстрілу люди бігли в укриття у домашньому одязі. Додає, у квартирі вже вдруге мінятиме вікна через ракетну атаку Р Ф.
Була, була друга тривога, і вже з цього дому бігли всі в школу. Ну там же ж е, штаб уже ж був. От. І дівчата, дівчата бігли. е, Без, в общем, їм там навіть носки давали обуться, тому що бігли в чому були. Вибух, який був рядом. Тільки вікно поставили, все вже успокоїли, слава Богу. І це вже другий, вже нема терпіння.
Сергій – переселенець із Донеччини, нині перебуває у лікарні. В чоловіка травмована рука.
Спали, звук, и стекла полетели. У меня вот руку разрезало. Зашивали. В общем, все соседи, все три подъезда, все раненые, все на улице убежали машинами. Двери вышибло волнами.
Там все сами, там двери вс- у всех. И окна, двери все в крови.
У медзакладі перебуває одинадцять людей, каже лікар-хірург Сергій.
Стан всіх постраждалих стабільний. Е, В лікарню надійшло одинадцять пацієнтів. Е, Переважно це пацієнти з мінно-вибуховими травмами, з переламами, з осколковим ураженням декількох частин тіла. Один пацієнт знаходиться вкрай важкому стані.
За даними Євгена Ситниченка, начальника Криворізької районної військової адміністрації, рятувально-пошукова операція завершилась близько третьої ночі. Пошкоджені житлові будинки, гаражі, медзаклад, школа, адмінбудівля та з десяток автівок. Місцева влада розгорнула штаб допомоги. тридцяте жовтня у Кривому Розі – день жалоби. Наталія Качуровська, Юрій Соболєв, Суспільне новини, Кривий Ріг.